Сьогодні свято незвичайне, проте за вікнами війна, матуся його відзначає, хоч настрою у нас нема.
В кого немає змоги квітів мамі своїй подарувати, той може щиро і з привітом онлайн-букетом здивувати.
Сьогодні ми в онлайні квіти матусям будем дарувати. Найкращі, найрідніші діти матусь своїх хочуть привітати.
Букет наш чисто український, вітання щирі від душі, і він живий, він буде вічний, поки живі слова оці.
Троянда перша у букеті, це королева королев, це символ вроди на планеті, без суперечок і дилем. Вродлива наша Україно і кожна мама, як весна, ми переможем неодмінно, бо велика сила то краса.
Кульбабу другою дарується квітка сонця за свободу. Хай мама перемогу чує всього українського народу.
А третім хай буде підсніжник, хоч він найпершим розцвітає, квітка надії, сподівань провісник, краще майбутнє матусі бажає. Четвертим буде анемон, символ терпіння, терпіння, терпіння. Закінчиться цей жахливий сон, і буде в матусі в душі потепління.
Нехай букет буде п'ята оберігає дитину та їх здоров'я. Ваша улюблена матуся П'ята, щоб не хворіла ви ніколи.
Від духів злих і сил ворожих хай бережуть ріднесеньку мою, барвінок і любисток зможуть захистити Україну мою. Поки українська жінка-мати буде молитви за дітей читати, доки любисток з барвінком зможуть нас охороняти.
А барвінок ще й безсмертя подарує, хай, матусю, він росте у вас. Бог молитви, мамо, ваші чує, збереже життя в воєнний час.
Мальва, півонія, ружа – символ віри, надії, любові. Хай матуся наша не тужить, їй не треба української крові. Нам не треба, щоб кров проливалась, хай ці квіти лиш радість несуть. Віра мами заховалась, хай з надією поруч ідуть.
Хай завжди розквітає калина, теж надію вона сповіщає, що і мама, і моя Україна ні про які вже біди не знає.
А в букеті хай будуть тюльпани. Червоний то любов, а жовте процвітання. Загояться всі скоро рани і збудуться всі мрії і бажання.
Гортензія, лаванда та жасмин – це символи також любові. Матусю, ми бажаємо змін в цій країні, рідній і чудовій.
В онлайн-букеті також є жоржина, всепереможна квітка нашого життя. Нехай до успіху веде стежина країну й маму, бо це ще молоде.
Хай матіоли пахнуть вечорами, тривожні сирени ніде не лунають, нев'янучу красу і квітів, і маму хай переможні дзвони привітають.
Онлайн-букеті хай буде мімоза, символ єднання, спільної роботи, нехай завершиться воєнна проза і будуть поетичними турботи.
І квітка сонця, соняшник яскравий, в онлайн-букеті буде й у житті. Я відданий своїй країні й мамі, завдячую материнській доброті.
Що вибачає і все забуває, готова життя своє віддати, стійка, як хризантема, хоча знає, від долі всього можна чекати.
Хай дочекається миру над головою кожна матуся, бо вірність її, наче ромашка, із сином, з дочкою, вірна родині, вірна сім'ї.
Квітів на світі дуже багато, в онлайн-інтернеті їх можна зібрати, але в наступне мамине свято ми квіти живі будем дарувати.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця. Україна, як і мама, у мене одна. З днем мами рідненьких вітає весна.